Вічне слово Кобзаря. У нашім українськім раю, де мати сина сповиває, не чути співу солов'їв, нема гніздечка журавлів, уже немає там хатини, немає вільної Вкраїни. В кайдани одягнули нас. Хіба велів нам так Тарас? Велів він нам за волю стати і ці кайдани розірвати та йти у бій за Україну, за нашу рідну батьківщину. Кобзар нам заповіт подарував, що зітканий з любові до України, і з боротьби й незламності його сплітав пророчі ці слова для батьківщини. І ми у ці рядки безсмертні повинні зберігати Шевченка слово вічноє до віку пам'ятати.